Привіт, друзі! Ми знаходимося з моїми родичами в місті в Германії, Нижня Саксонія, Целлє. Я вам казала, що цей влог про мої мандрівки наразі. Ось, і ми їдемо показати вам центр. Ну, малі по класиці трошки посварились. Але це норм, коли ти квадробер. Окей, що ми вирішили? Ми вирішили, що сьогодні ми в Целлі знімаємо, правда? І мені порадять заклади сьогодні діти, мої племінники. Правда?
Так.
І ми йдемо туди. Ярик, ідемо? Угу. Полетіли. Така тут архітектура дуже характерна для Саксонії. Можете загуглити або запитати у чата GPT. Ось ці такі дерев'яні балки вставлені. Я не архітектор, але цікавилася. Це дуже старі будівлі. Вони в класному стані. Ну, вайб cozy. Я в пошуці, звісно ж, глінтвейна. О, піца to go. Ну, будинки, наче це кіндер-сюрприз, <laughs> мені здається. Вони нагадують на якісь шоколадні дома, вони багато які реставруються, але в класному дуже стані, правда, вони прям не занедбані. Але основа, якби, це все одно дерево. Вони такі нерівні, от не знаю, чи передає це камера, але домівки дуже, от наче вони ручної роботи. От дійсно, ну, так і було, але просто от таке відчуття, що їх з пап'є-маше зробили. Вони не, ну, якісь живі, таке відчуття. КМДА could never. Дуже прикольна дитяча площадка, подивіться на неї. <laughs> Да, і підсвітка. Діти кажуть зняти підсвітку обов'язково. Дивіться, яке теж архітектурне рішення. І плюс вона переносна, як мені сказали діти, ця площадка, вона в різних місцях знаходиться. Ну, непогане поєднання такого олда з чимось модерн. І ще ми на площі, де є кінотеатр місцевий. Я раджу племінникам туди ходити, аби вчити краще німецьку мову. Sprechen Sie Deutsch?
Yes, I can.
Еля Пранкер. І мої племінники обрали піцу. Ми будемо кушати, їсти піцу в Целлє сьогодні. Зараз буде обзор на піцу. А ось ця піцерія, в яку ми прямуємо. Піцерія Моліс. Ярічок, яку ти хочеш замовити піцу?
Ми дві замовимо піци. Ти гавайську хочеш? Ай-яй, треба вирішувати. У нас дві піци.
Ярик, давай, какую?
Ярік, ну ти обрав 4 сири, правильно? Давай другу обере Еля.
Или пепперони. Пепперони или 4 сыра.
Четыре сыра.
Ти обираєш 4 сири, а Еля обирає гавайську. Да? По руках? Да. Давайте п'ять. Обзор менюшки, тут все німецькою. А є англійське меню?
Нету.
Не факт, бо ми дуже далеко насправді. Це вам не Берлін.
А, вот еще.
Ну, прикольно. Так, ось наша гавайська піца, вона виглядає так. І наша піца кватро формаджі. Насправді теж із тих ізвращенців, які люблять гавайську піцу, sorry. Друзі, я не знаю.
Ничего, ну нормально.
Мені теж дуже подобається, просто багато хто не любить сочетання, типу, ананаса і... Я знаю, що про смаки не сперечаються. Розкажіть, чи тут є ще у нас фани гавайської піци? Буду рада вашим коментарям. Ну, а вже ж це не Pie Spot в Києві. А вже ж це не TC Pizza. Ну, це така класична європейська піца, знаєте. Італійська, напевно, я не знаю. Ну, взагалі це італійський заклад. Угу. Це така суперкласична піца з 2000-х, наче. Ну, типа, це до піцерій третьої хвилі. Я думаю, українці зрозуміють мене, про що я кажу. Вона непогана. Тут гарне тісто, смачна.
Вот это смачно.
Ярі каже, що 4 сира, кватро формаджі топ. Еля, тобі подобається гавайська? Еля задоволена гавайською. Я теж. Тісто смачне. Вона дуже проста, от і все. Схоже чимось на домашню піцу, якщо ви колись робили піцу вдома. Це воно. Це добре?
Мне кажется, если тут будут испанцы или итальянцы, то они вот так.
Чому?
Потому что они не любят,
Гавайську піцу?
Ненавидят.
Я можу взяти, да? А тепер моя черга пробувати кватро формаді. Угу. Тут дійсно багато начинки, це правда. І я ж кажу, якщо ви робили піцу вдома, це вона. Тут багато начинки, гарно тягнеться сир. Я казала, що в мене алергія на лактозу. Я зазвичай майже не їм сир, але я обожнюю піцу. Тому мої брати ніндзя черепашки мають мене зрозуміти. Маленький, ну що, я можу рекомендувати цей place, якщо ви колись взагалі будете в Целлі, ну раптом будете, як і я. Тут є ще такий corner, як бачите, вікно, де можна взяти піцу to go і взяти там один шматочок або, наприклад, кальцоне шматочок. Ось. Піцерія називається Молісе. <laughs> І моїм квадроберам теж зайшло, наче. Ви наїлись? Скільки ставите? 10 із 10?
Мне кажется, 9.
Яна на пасу.
Ну що, друзі, тепер після піцерії маленькі квадробери мене розвели на bubble tea. Ну що, офіс Bubble Tea Київ could never. Зараз ми покажемо, який bubble tea є в місті Целлє в Германії. Сам купиш? Hello.
Ще раз смішно.
Ось такий place.
Да.
А можна я теж спробую? А з чим в тебе?
Манго с содой.
Манго з содою? А чому він синій? Ну, манго сода?
Да.
О боже, він взагалі інший, він не такий, як в Києві. Це не тапіока, а він, коротше, це як оболочка тапіоки. От саме ці бульбашки, да? Але вони всередині рідкі. Тобто вони не жувальні, вони інші.
Эля, у меня как вода.
Ну, тримай. А можна твій спробувати?
Размешать с маракуйей. А нет,
И чай. Маракуйя какой-то чай.
Стоп, маракуйя и...
Ну, коротше, тут ось ці бульбашки — це цукор, якби ти їх розкусиш, і воно стає солодким, правильно?
с персиком. Вкусно.
Ну, до речі, це непогано, він з чаєм реально, таким зеленим якимось.
Попробуй.
Мені подобається, але він такий більш дорослий. Ну, тримай. І схожий кольором на пиво. <laughs> Я відверто скажу, я не дуже сильний фанат Bubble Tea. Тому, знову ж таки, про вкуси не сперечаються, але, як на мене, в Києві поки що все смачніше. А що сталося? А що сталося? На цій смішній веселій ноті ми з моїми племінниками завершуємо квадроберами, да.
Эля, у меня, по-моему, белый.
Завершуємо сьогоднішній влог. Дякую, що дивитесь, і приїжджайте в Целлє, якщо у вас буде можливість. Дивіться світ, якщо у вас є така можливість. Це зараз дорогого вартує, і я не про гроші. Всього вам найкращого. Обіймасана.